Як ти собі відповідаєш, чому ти не на фронті?
Дуже просто. У мене свій фронт.
Після майже півторарічного мовчання Олег Винник повертається. Виглядає він зараз ось так, з довгим відрощеним волоссям, виглядає він здорово, в гарній фізичній формі, в принципі, як завжди, Олег Винник виправдовується і відповідає нарешті на всі закиди. Про його мовчання, про його хворобу, а також чому виїхав з України під час війни.
Як і коли ти виїхав?
Так, мабуть, це у всіх, всіх це на першому місці.
Я обрав для вас декілька фрагментів і буду з вами відвертий, як завжди. Без цензури прокоментую на те, що відповідає Олег Винник. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
А чому Олег Винник не на фронті? Я громадянин України, хронічний українець, резидент Німеччини. Проживаю тут уже двадцять три роки.
О, дивина! Перше інтерв'ю за півтора роки майже після такого довгого мовчання. О, мені взагалі це дуже дивно, тому що після того, коли вже всі протрубили про якусь там онкологію Олега Винника, про те, чим він займається, про його продюсерський центр, нарешті після от усього цього е, скандалу, потім затища, виходить Олег Винник. Я давним-давно казав, що всі ці вкиди про онкологію, про те, що він не може рухатися, це все брехня. Співак міг би це спростувати лише одним твітом, декількома фразами, проте він не робив. Як виявилось, Олег все це бачив, але мовчав. Може, то така піар-стратегія, або просто співаку подобалася ця увага, навіть під час війни.
І він, я сказав, що от я онкохворий, кажуть про мене. Він піднімає руку, каже, та хлопнувся мною, каже, дайте п'ять. Е, значить, каже, буде довго жити.
То що зі здоров'ям? Наскільки все серйозно?
Сьогодні трішечки гірше, аніж було тиждень тому.
І тут нарешті Олег Анатолійович нібито збирається розказати про ту ж хворобу, про яку всі нібито говорили. І я думав почути конкретну чітку відповідь і деталі про це, тому що було багато про це розмов. Але Олег Винник обрав іншу стратегію. В інтерв'ю для ютуб-каналу «Крупним планом», можете подивитися, звичайно, все інтерв'ю, він далі говорив загадками.
Скажу, це не одна і навіть не дві речі, які мене накрили. А потім приходить той час, де ти отак в один день, тобі раз і виключається все.
Але слава тобі, Господи, що є в мене людина, та яка не дає померти.
Пане Олеже, я чесно хотів почути конкретну відповідь. Не говорити загадками. Так, як є, сказати раз, два, три. Ні, Олег Винник продовжує свою стратегію загадки і мовчання. До речі, Таюне, бек-вокалістка і, ймовірно, дружина Олега Винника, з двадцять третього лютого двадцять другого року не написала жодного допису в підтримку України. Всім раптово стало погано.
І поки я не можу встати, вона вже робить так, щоб ти зміг просто-напросто своїм мозгом, своїми мізками, своєю головою до лікарів звернутися.
Все це відбувається в Німеччині після повномасштабного вторгнення. Треба надати належне журналістці. Вікторія Курочка декілька разів ставить уточнювальні запитання. Навіть вона дружить з паном Олегом, але тим не менш, це її професія.
Що за людина?
Знаєш, та, яка найближча до мене, з якою часом сплю. Вона, не він, вона.
А далі співак Олег Винник говорить ще більшими загадками. Тому, друзі, давайте будемо разом розгадувати.
Цією хворобою в Німеччині хворіють два відсотки. вісімдесят шість мільйонів людей, це буквально там, там сто сімдесят чимось мільйонів, е, господи, сто сімдесят шість тисяч хворіють цією хворобою.
Так, оговорка тут по Фрейду, але не можу я це взагалі коментувати. Так, зупинись, Ростислав.
Слава Богу, вона вже сьогодні е, не є така страшна і не є летальна. При моїй енергетиці, при моїх нервах, е, буквально ти залишаєшся там у візку тому.
І далі Олег Винник розповідає про пігулки, що є таблетки, які можуть це все зупинити, і він їх приймає. І добре, що було уточнювальне запитання знов від Вікторії.
Де в тебе?
Чи правильно я розумію, що ти цей діагноз не назвеш?
Не назву, тому що не потрібно.
Ну навіщо казати про А, якщо не будеш казати про Б? Незрозуміло, далі пан Олег говорить загадками. Йдемо далі. Потім, як виявилося, що пан Олег громадянин, так, нібито Німеччини, і він мав право виїхати з України. Але чітко нам про це не кажуть, а такими наводками просто говорять в інтерв'ю, зазначають. Послухайте.
Маю лише закордонний паспорт, тому що внутрішній мене забрали ще на початку двохтисячних, коли став на постійний облік в українському посольстві.
Тобто, простими словами, Винник громадянин Німеччини. Він прожив понад двадцять років в Берліні і будував там свою кар'єру, будував успішно, виступав в театрах. Потім співак повернувся в Україну, мав вже певні статки і почав пробувати свою кар'єру, власне, в нашій країні. І все було непросто. Крізь терни до зірок Олег Винник довго будував, йшов до успіху. Спочатку його не визнавали, навіть не говорили про нього і так далі. Це ми все розуміємо. Але що мене здивувало з цього інтерв'ю, те, що всі пісні, які він випускав для українців, він нібито записував у Німеччині, у студії, тобто він творив постійно за кордоном.
Як ти виїхав і чому ти тут?
Я виїхав двадцять шостого числа і вивозив з собою дуже багато людей. Я бачив цей сон крайніх років десять-п'ятнадцять. Так сталося в житті, що всі пісні були написані тут, в Німеччині, і тут зроблені. По-іншому, в мене просто якось не виходило ніколи в житті.
Але просто апогеєм цього інтерв'ю для мене стала фраза
Я буду тільки за одне жалкувати, що я не тримаю в руках зброю, і що я не там.
«Я буду шкодувати, що не тримаю зброю, що я не там». Ну, для мене це взагалі якось. Ну, навіщо про це казати? Якщо ти до кінця не будеш відвертим з глядачем і не скажеш е, до кінця, що трапилося і чому так вийшло. Е, тому я б не кидався такими фразами. Е, я вважаю, що Олег Винник міг би бути набагато кориснішим за кордоном, наприклад, на благодійних концертах.
Їсте, коли, коли бомбить, це у знайомий ще знітка на цьому на криші стоїть, каже, їм салат, привикла, звикла.
Він міг би піднімати величезні суми.
Кажу, нормально, кажу, тут так вальнуло.
Що мене теж здивувало, що чоловік каже, що повністю усі гроші зароблених концертів в Україні Олег Винник передав на Зе Се У.
Кажу, тут, господи, попомирали б люди похилого віку.
А про благодійні концерти він не вірить. І взагалі артисти, які виступають в підтримку України, називає це позерством.
Не чистим, а, скажімо, все, що я заробив в Україні, я віддав все. Це немалі кошти, дуже немалі. Так, звичайно, я живу, я проживу, я заробляю, я буду заробляти і таке інше, тому що Господь Бог мені дає.
До речі, багато хто заявляє, що саме повернення зараз Олега Винника – це те, що йому не вистачає коштів і потрібно далі якось заробляти. Не буду я стверджувати, це просто коментарі, але, знаєте, дійсно, півтора роки мовчання було стільки вкидів. Та вийди, скажи дві фрази, та й все, закрив гештальт е, цим всім пліткам і так далі. Ні, ну, т, ну таке.
Чомусь так в житті приходить той момент, що ти відчуваєш ціну того цента. Їздити по світу, показувати себе, який я красивий чи некрасивий, і на цьому заробляти собі бали і розмножувати різних блогерів на цьому всьому ніколи не дозволю.
Винник також прокоментував його таємну появу в Києві. Я нагадую, мені глядачка надіслала відео, що нібито бачила чоловіка, схожого на Винника, в центрі Києва. Тоді ж з'явилася інформація про те, що він розірвав контракт зі своїм продюсером Горбенком. І сьогодні Винник також відповідає, що це все його пісні. В Україну артист не приїжджав, а якби приїхав, то би повідомив про це.
А де ти вдома? Тут чи в Києві?
Хороше питання, хороше питання. Знаєш, я ніде не знайду на цій землі свого дома, якщо я його сам не побудую. Знаєш, моя мрія, моя мрія була, є і залишиться. Померти на своїй землі.
І мріє сьогодні Олег Винник про невеличку хатинку біля озерця. Також зазначу, що в інтерв'ю він розповідає про те, що допомагає Збройним силам України. Він закупив рефрижератор, а також автомобілі на фронт. І з, з першого дня війни він на зв'язку з військовим Романом Недзельським. Дивіться повне інтерв'ю Винника на ютуб-каналі «Крупним планом». Мені цікава ваша думка, залишайте коментарі. Звичайно, є фанати, які захищають е, пана Олега, але загалом мені воно вийшло, це інтерв'ю якесь комплементарне. Звичайно, журналістка і співак, вони знайомі, і таких гостроти, знаєте, в інтерв'ю не вистачило. Але це лише моя думка. І закінчу е, цей етер цитатою Олега Винника. Буду відвертим, я буду тільки про одне шкодувати і сьогодні, і завжди, що я не тримаю зброю в руках і що я не там. Ніколи не думав, що буду хотіти валити свого ворога. Як я собі відповідаю, що не на фронті, дуже просто. У мене свій фронт, зазначив Олег Винник.